Шановна громадо, рівно рік тому мені пощастило, в лапках, звичайно, бути останнім, хто виступав ще на мирному студентському мітингу. Я говорив якісь правильні слова про Василя Стуса, про героїв, яких ми знаємо, ну, дехто з підручників, дехто, хто сидів з ними в таборах за життя. Але пройшов рік, і тепер у всіх на устах імена тих героїв, яких рік тому ніхто з нас не знав. І ці герої, хотілося б думати, віддали своє життя не за те, що ті люди, кого ми називали демократичною опозицією, прийдуть на місце тих, хто ганебно втік в Ростов, Москву, Відень, Лондон, яким добре живеться, сито живеться на вкрадені мільярди. Ми думали, що ці люди, яким ми дали мандат влади, будуть з першого дня працювати як, вибачте, раби на галерах. 2 дні назад почала працювати Верховна Рада. Місяць переговорів перед тим. 4 вихідних відразу. Хіба армія не потребує нових законів? Хіба волонтери не потребують допомоги? Хіба уряд не можна сформувати вже? Чим вони займались? У нас вже є 2 генпрокурори за ці півроку. Чим вони займаються? Мені не було соромно за Пшонку. Він був негідником завжди. Але мені соромно за тих двох генпрокурорів, яких ми з вами, але точніше не ми з вами, бо ми живі, а ті, хто загинули, яким розбивали голови, яким відрізали голови, яких катували за Києвом, як Юрія Вербицького, яким стріляли в груди, яким відривали руку, як Роману Сенику. От на їхній крові і Махніцький, і Ярема прийшли до дуже високої і відповідальної влади. Результат – нуль. Я думаю, що ми Дякую. Ну, вони, я думаю, почують. Але вони нічого не зроблять. Я певен, що серед нас, отут на цій площі, і серед тих, хто дивиться це по телевізору, і все-таки в еліті політичній, яка вона не є, є люди, які можуть працювати краще. Бо ті, хто справді пропустив цю трагедію року, який ми з вами пережили від 29 листопада минулого року до сьогоднішнього дня через серце. Ті люди, які зараз, кого я називав, це, вибачте, це не ми. Це вони, які прикинулись нами, яким плювати на пам'ять про Сергія Нігояна, про Михайла Жизневського, про 99 вже визнаних героїв. І ще про десятки тих, кого ми ще не знаємо, тих, кого вкрали і вивезли, і заховали вбитих в Маріїнському парку. Ми не знаємо їхніх імен. І прокуратура, міліція, СБУ не мають жодної іншої вищої мети, щоб дізнатися, де вони і хто їх вбив. Тому я думаю, що у нас дуже багато роботи попереду. Слава Україні!